Всім привіт! Ви на каналі Coin Chaos. Уявіть, що у вас всього сто доларів і ви хочете розігнати їх до ціни B M W X п'ять. Реально чи ні? Саме це я збираюсь перевірити у своєму челенджі, де буду піднімати баланс зі ста до п'ятдесяти тисяч доларів. Чи вийде заробити? Чи зілью все? Це буде довга та складна історія. Отож, починаємо. Давайте одразу визначимо правила гри. Стартовий капітал сто доларів. Заборонено заводити додаткові кошти. Використовую криптоактивності, тестнети, ноди, ретродропи та всі доступні можливості. Документую кожен крок, чесно розповідаю про успіхи та фейли у своєму телеграм-каналі. Головна мета – перевірити, чи реально накопичити на ікс п'ять без вкладень. Ось перше, що я зроблю в цьому челенджі. Орендую три сервера по десять доларів на cloudblast крапка io. На них запускаю ноди Titan Network, Pipe Network, Multiplayer Network, GaiaNet, Hyperspace A I та OpenLedger. OpenLedger ще не стартанув другий сезон нод, як тільки буде старт, одразу поставлю. А поки фармимо поінти, переходячи на сайт та збираючи кожнодневні завдання. А також починаю фармити тестнети. Monad. Фармлю десять аккаунтів софтом. Сахара. Потрапив у вайтлист другої епохи, тому фармлю цим гаманцем по максимуму. Succinct. Фармлю ролі в Discord, намагаюся потрапити в закритий тестнет. Portal. Виконую таски та беру участь в щотижневому конкурсі на Light Node. Зараз мета набрати максимальну кількість поінтів у різних проектах та отримати перспективні ретродропи. Звучить круто, правда? Але давайте будемо чесними. Ризики. Можливо, частина цих проектів закриється і я залишуся ні з чим. Не всі ретродропи будуть прибутковими. Мені потрібно бути максимально активним у ком'юніті для того, щоб заробити хоча б щось. Але є плюси теж. Вкладення мінімальні, є шанс отримати великий профіт. Якщо вдасться, це буде найкрутіший кейс із нуля. Що думаєте? Пишіть в коментарях, які ще активності варто спробувати. Часом я буду додавати різні проекти та про всі дії писатиму у своєму телеграм-каналі, тому підписуйся. Також став лайк, якщо тобі цікаві такі експерименти, та пиши в коментарях, що думаєш про цю ідею. З вами був, як завжди, Саша, не прощаємось.